Слава Ісусу Христу! Все матеріальне стає порожнім. Саме головне для Господа — це то, що ми робимо для вічності. Тому що Господь Бог завжди кличе дітей для себе, для свого спілкування, для праці Божої. І багато є людей з Духом Господнім, які нас закликають, прикличуть до церкви, до служіння Богу. І я славлю Господа і дякую Богу за церкву свою, дякую Господу Богу за Дух Божий живий, дякую Господу Богу, що я в живій апостольській церкві. І дякую Господу, що я не відійшов від церкви, не відійшов від Бога. І хай прославиться Господь, і все йому хвала і слава. Втім, що хочеться послужити Богу, хочеться мати також плоди для Царства Божого. І це є велика радість. Я бачу Божу руку, я бачу, як Господь веде мене, і я маю за що дякувати Господу Богу, тому що завжди Бог мене підтримує своїм милосердям, також і чує прохання, чує молитви, тому треба старанно йти за Господом Богом, виконувати волю Божу, виконувати те слово, яке є від Господа, тому що чувствується прощення, чувствується також, що виконалася ця воля Божа, ранами Христа ми зцілені, ранами Христа ми виздоровлені. І Господь Ісус Христос все робив для того, щоб ми мали життя і життя з подостатком. Тому слава Отцю, Сину і Духу Святому. Слава Ісусу Христу за Його великий труд. Слава Духу Святому за те, що Він трудиться кожного дня, кожного часу, як для мене, так і для близьких, і рідних, і ті, які тут, які в, в, біля мене, які не біля мене. Но слава Ісусу Христу, що Господь Бог, Він милостивий і завжди посилає до мене людей добрих, вічливих. Тому слава Господу, слава Господу! Нехай Господь прославиться нашими устами. Йому слава навіки вічні. Амінь.